За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто п'ятдесят вісім повідомлень про різні події та правопорушення на території міста. З них двадцять вісім повідомлень про злочини. Серед зареєстрованих – загоряння транспортного засобу у селі Піщане. В результаті горіння вогонь перейшов на сусідній автомобіль.
Повідомлення про загорання автомобіля «Смарт» в приватному домоволодінні в селі Піщаному надійшло вчора в вечірній час до правоохоронців району. В результаті загорання також вогонь перекинувся на поруч стоящий автомобіль Land Cruiser. На місці працювала як Д С Н С, так і слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції, криміналісти та кінологи. Наразі проводяться додаткові слідчі дії, встановлюються всі обставини щодо загорання транспортних засобів. За фактом відкрито кримінальне провадження.
Також сьогодні зранку у Кременчуці правоохоронці отримали повідомлення про те, що по вулиці Героїв України сталося загоряння автомобіля «Мерседес Віто».
Інформація надійшла від місцевих мешканців та від власника про те, що палає автівка. Відразу на місце прибули Д С Н С та поліцейські. Проведено першочергові слідчі дії. Попередня причина загорання – це замкнення електропроводки. Але ця інформація перевіряється наразі слідчими та Д С Н С. За фактом також вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження та встановлення всіх обставин загорання транспортного засобу.
Крім того, вчора слідчі оголосили кременчужанину підозру щодо продажу неіснуючого товару в інтернет-мережі.
Вчора слідчими оголошено про підозру кременчужанину дев'яносто шостого року народження, який фігурує у продажі неіснуючих товарів серед, через відомі сайти саме продажу товарів. Наразі доведено десять фактів причетності останнього до продажу неіснуючого товару. Під час санкціонованих судом обшуків вилучено речові докази, що підтверджують його причетність до скоєння. Вчора слідчим оголошено йому про підозру. Наразі вирішиться питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. За фактом розслідується кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто. Це шахрайство.
Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.